Вітаю кожного глядача у проєкті «РозкладДолі» на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні ми будемо спілкуватися із людиною, яку просто е, вимагали від нас вивести знову до ефіру наші глядачі, оскільки дуже багато хочеться дізнатися стосовно фінансової грамотності. Е, сьогодні з нами на прямому зв'язку Олена Ляубе, вона фінансова радниця. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю і дякую знов за запрошення. І з задоволенням поспілкуюсь на свою улюблену тему про фінанси. Дивіться, у нас не кожна людина має автомобіль, але кожна людина змалку вивчає правила дорожнього руху. Тому що якщо ми їх не будемо знати, на що може збити автомобіль, так? А з грошима ми маємо справу кожного дня. І кожна людина має справу з грошима. Тому я вважаю, що кожна людина має бути обізнаною в цій темі, тому що а, саме фінансова грамотність, вона допомагає нам керувати грошима, а не просто а, полягатися на, там, на судьбу. Да?
Угу, так. А як змінюється ставлення до грошей у людей, які починають працювати над своєю фінансовою грамотністю?
А як це смішно не звучить, то люди починають знати, скільки вони заробляють, а тим паче, скільки вони витрачають. Тому що дуже багато людей, я стикаюсь на персональних консультаціях, що вони навіть не знають ці суми свої. І коли вони дізнаються, скільки вони заробляють, скільки вони витрачають, які у них фінансові цілі, вони розуміють, скільки їм ще потрібно робити. І вони вже не живуть від зарплати до зарплати, вони шукають можливості, що вони можуть зробити, щоб покращити свій фінансовий стан, як е, зберегти свій капітал і що можна зробити, щоб на пенсії е, жити не на пенсію, а вже на пасивний дохід.
Сто відсотків. І насправді це трошечки і про мене, саме те, що ви проговорили на початку, що люди не знають, скільки вони заробляють і скільки вони витрачають. Я кожного разу, коли намагаюся порахувати суму, скільки я витратила грошей зі своєї зарплатні, у мене витрат чомусь постійно більше, ніж сума е, мого доходу. Це для мене завжди було величезною загадкою. Можливо, ви зможете пояснити, як це відбувається.
Так, спочатку, чи ведете ви свої персональні фінанси? Якщо ні, то я пропоную вам хоча б місяць зробити собі челендж кожного вечора записувати в програму, зараз їх безліч, і записати все ж таки всі ваші доходи. І ви здивуєтесь, що ви живете не тільки на зарплату, а до вас приходять якісь подарунки, хтось вам там щось віддав колись, коли брав, або там чоловік щось дав. І це все одно наші доходи, які ми не враховуємо. Але це все потрібно рахувати і вже від цього стартувати далі, що нам потрібно збільшувати, зменшувати і де оптимізувати.
Я обов'язково скористуюся е, все ж таки цією порадою і просто після нашого спілкування завантажу собі подібний додаток, е, дійсно як челендж заради цікавості, щоб відслідковувати, куди, на що спрямовуються гроші. А чи є у вас рекомендації щодо того, як навчити дітей здорового ставлення до фінансів?
Ну, по-перше, своїм прикладом. Коли батьки грамотно розпоряджаються, да, грошима, то і діти будуть відповідно дивитися на них і повторювати поведінку батьків. По-друге, моя е, особиста порада – це виділяти е, е, дитині раз на тиждень певну суму грошей і казати, що ти по, там, по п'ятницям будеш отримувати таку певну грошину, ой, певну суму грошей, і е, дитина вже буде навчатися, да, розпоряджатися цими грошима. Тобто вона знає, що вона сьогодні отримала і через тиждень тільки отримає наступну суму коштів. І вона вже буде розтягувати, да, там щось купляти, щось не купляти, буде думати, або може збирати на щось, або може я куплю щось більш таке дороге, да, собі. І е, їй, мабуть, так цікаво навіть буде, ну, працювати з цими грошима. І дуже класна книга «Пес по, на ім'я Мані». І дуже цікаво навіть по почитати і дорослим, не тільки дітям. Тому дуже рекомендую дітям своїм купити таку книжку.
А чи існують універсальні правила для формування фінансової подушки безпеки? І чи все залежить від конкретної людини? Можливо, це індивідуально чи універсально?
Ви знаєте, є одна така ну, дуже важлива, унікальна особливість, вірніше, не унікальна, а універсальна. Це вона повинна бути, просто хоча б бути. Ось, а її розмір вже, ну, він потріб, так варіюється від трьох до шести місяців. І це вже індивідуально розраховується, тому що потрібно знати, на якій посаді людина, да, та як вона, ну, швидко може відновити свій дохід, чи є в неї фінансово незалежні люди, чи вона в якій країні живе, чи сама, чи не сама. Тобто тут вже враховуються певні її індивідуальні особливості.
Ви сказали, що подушка е, варіюється від трьох до шести місяців. Мається на увазі, що людина буде здатна прожити від трьох до шести місяців на свої заощадження.
Так.
Угу. А як цього досягнути?
Так, так, да.
<laughs> Як, як взагалі почати? Можливо, є порада, з чого е, має бути ось цей перший крок зроблений до фінансової подушки?
Знаєте, таке правило: спочатку заплати собі, е, спочатку заплати собі. І наші люди, вони сприймають це буквально. Вони йдуть, купляють собі красиве платячка, там, довгоочікувану сумочку, да, або там вкусно поїсти. А спочатку заплати собі – це е, створи собі капітал, який буде працювати на тебе, да, навіть коли ти спиш. Тому, коли ви отримали будь-яку суму доходу, двадцять відсотків відклади і вже в кінці місяця розподілі її. Тобто, якщо у тебе немає фінансової подушки, частину на фінансову подушку і частину на капітал, який вже буде працювати на тебе, щоб збільшувати. І таким чином ти почнеш. Багато людей кажуть, ну що я там буду по сто гривень відкладати, у мене така маленька зарплата. Але потрібно почати. І е, мой, ну, мій досвід в консультаціях каже те, що люди, коли починають відкладати, коли починають формувати, цікавитися іншими можливостями, до них приходять інші можливості, і вони вже бачать більш ширше, де можна заробити і як можна примножити свій капітал. Тому треба почати.
Круто. Про це ми також поговоримо згодом, а зараз я хочу також задати запитання, як екстремальні, можливо, навіть події, наприклад, такі як війна або майбутня фінансова криза, яку прогнозують усі експерти, впливають на фінансову поведінку людей і як адаптуватися до подібних змін.
Угу. Ви знаєте, люди по-різному реагують на ці обставини. Одні люди, вони, у них вмикається «бийся і біжи», а інші люди, у них вмикається
Завмри, напевно.
Замед, да, замедлись і замри. Тобто тому і різні люди по-різному до цього відносяться. Хтось починає навпаки активно щось робити, він бачить більше можливостей і він починає заробляти. А хтось навпаки становиться обережним, він а, замирає, він нічого не витрачає і якось, ну, не бачить ніяких можливостей. Тому а, ну, дуже важливо вміти адаптуватися, вміти бачити більш а, ширші можливості і як ти ще можеш заробити. Є класна вправа, називається а, п'ять варіантів, як ти можеш монетизувати свої знання. Тобто виписувати кожного місяця або кожної неділі, старатися, що ти вмієш, таке п'ять таких напрямків, які ти можеш продати людям. Нехай вони будуть глупі, да? Нехай вони зараз тобі кажуть, що, Боже, хто мені за це заплатить, але ви генеруєте, заставляєте свій мозок щось генерувати, і він буде, ну, поступово вам надавати ті реальні способи, якими ви можете заробити. Тому е, важливе правило – вміти адаптуватися, мати не одне джерело доходу і, е, звичайно, накопичення.
Як в наш час мати, наприклад, не одне джерело доходу? Тому що от якщо взяти початок війни, дуже багато підприємств закривалося. Була така тимчасова криза всіх, у всіх сферах, мені здається, тому що дуже мало людей продовжували працювати. Це в основному були засоби масової інформації, оскільки людей треба оповіщати. І це були, наприклад, продуктові магазини, і то не всі. Тобто не всі маркети працювали. Дуже багато людей залишилося без роботи на якийсь певний час. Я тоді думаю, люди зрозуміли, що має бути ось та фінансова подушка, за яку ми говорили, тому що наскільки бувають непередбачувані події в нашому житті.
Щоб ми могли банально поїсти за якісь збереження. Та все ж таки, от як мати не одне джерело доходу під час війни, я вже буду казати такими трошечки стереотипами навіть, щоб ви точно зрозуміли, про що я кажу. Якщо, от як ви кажете, немає можливостей. От люди зациклюються на тому, що е, немає можливості. Я не знаю, зараз у мене такий багатий щільний графік роботи на одній роботі, а куди ще додавати додаткове джерело.
А, ну тут, дивіться, наприклад, ну, зараз, коли е, зараз війна, да, то на початку зрозуміло, то було нерозуміння всіх людей, як то воно піде, да, що робити. Але е, згодом е, багато людей виїхало і багато зараз е, роботодавців потребують нових кадрів. Зараз нехватка кадрів. А наші люди, е, вибачайте, але вони бояться навіть заговорити про те, що їм потрібно більше ну, зарплатня. Вони бояться запропонувати, що вони можуть щось додатково робити для своєї фірми, або навіть дізнатися, де за таку ж саму роботу платять більше. Це по-перше. Тут елементарно хоча б подивитися ринок праці. А ринок праці зараз дає можливість заробити більше. Далі багато хто має хобі, яке можна монетизувати. Ну, реально можна просто подумати, як його монетизувати. І по-третє, якщо ви вже будете а, відкладати якийсь капітал, і ви можете інвестувати і отримувати пасивний дохід. Але цьому потрібно навчатися і поступово до цього доходити. Але якщо не почати зараз, то завтра може бути вже пізно.
А які неочевидні помилки найчастіше роблять люди, які намагаються збільшити свої доходи?
По-перше, люди зосереджені на швидких грошах. Не на стабільному доході, а на швидких грошах. Тим, тим самим попадають у фінансові піраміди. По-друге, люди, коли починають більше заробляти, вони більше витрачають. І тим самим, навіщо ж більше робити, навіщо більше заробляти, якщо у вас не залишається оця дельта, яку ви можете далі направляти, щоб створювати той же самий капітал. І по-третє, люди бояться інвестувати. В багатьох людях застрягло оце пострадянське, да, невдале ці облігації, коли багато людей прогоріли, і зараз багато людей бояться цього. Але тут важливо вміти користуватися цими інструментами або звертатися до фінансового радника, який підскаже і саме під вашу ціль підбере ті інструменти, які будуть неризикові і диверсифіку-, диверсифікувати, да, тобто не в один якийсь вид активу, а в багато. У нас є, ну, понад шістдесят п'ять тисяч інструментів, які можуть допомогти нам заробити гроші.
Ви сказали, що через те, що люди гоняться за швидкими грошима, вони потрапляють у фінансові піраміди. Що таке фінансові піраміди і як в них не потрапити?
А, дивіться, везде, да, де нам обіцяють швидкі та великі гроші, потрібно а, дуже ретельно це перевіряти. Тобто, якщо ви думаєте, що якийсь дядя Вася, ви йому віддасте велику суму грошей, він за вас заробить і віддасть вам великий кошт, це ну, стовідсотково буде піраміда. Тобто, краще націлюватися на те, що ви маленькими кроками, але стабільно будете отримувати е, кошти. Да? Мож, можна заробляти зараз за допомогою крипти, але також потрібно вміти аналізувати. Але не віддавати свої гроші під управління незрозуміло кому. Навіть ми, як персональні, да, фінансові радники, ми не забираємо гроші під себе. Ми людині все розповідаємо, ми приймаємо разом рішення, ми розглядаємо, показуємо плюси, мінуси, де є ризики. Тобто тут потрібно вникати все ж таки в це і не вірити в те, що хтось за вас заробить гроші. Ви заробляєте гроші, ви саме керуєте своїми доходами.
А чи може негативний досвід з грошима в дитинстві впливати на фінансовий успіх у дорослому віці або ж на повтор негативного досвіду своїх батьків?
Так, дуже часто, да, люди е, безсвідомо повторюють паттерни поведінки своїх батьків, як це там не здається е, якимось таким странним чином. Да, наприклад, людина завжди знала, що її батьки там за рахунок кредитів е, брали там у когось позичку. І для нього це стандартна поведінка. І навіть мозок, наш мозок, він коли е, задає питання, де взяти гроші, він одразу шукає легші шляхи, да, тобто взяти кредити. Ось зараз дуже багато інформації, дуже багато е, різних інструментів, як з цим роботи, ну, працювати, да, як обирати ці негативні установки. Тому, да, потрібно з цим працювати і, ну, ну, реально роботи. Тобто на рівні мислення дуже е, важливо вміти коригувати, да, свою поведінку з грошами.
А як визначити, що у людини є стеля доходу і як її подолати?
Якщо людина певний час щось дуже там хоче, да, заробити, щось робить до цього, але вона не може перетнути, дати певний рівень доходу. Або якщо людина, наприклад, заробляє вже більше, але в неї щось трапляється, там щось ламається, щось там трапляється по здоров'ю, чи комусь потрібно срочно ці гроші, то це ознака того, що ви не можете пробити цю фінансову стелю. Але е, на рівні з фінансовою стелею є е, фінансова підлога, так? І це та, той рівень, нижче якого людина просто в собі в голові не може впасти. Тобто вона ніколи не піде там бомжувати, да, жити на вулиці. Вона по-любому щось знайде, щоб ось цей мінімум свій заробити. Так ось, коли людина ось тут усвідомить, що її стеля для неї є підлогою, тоді вона зможе переткнути, да, і пробити свій фінансову, свою фінансову стелю. Для цього і потрібно робити а, зі своїм мисленням, оточувати себе а, ну, іншими людьми, да, і ну, повишати свій, а, свою норму життя. Так само ми для себе ось створюємо, да, ту свою фінансову підлогу, яку ми будемо вважати наступною ну, сходинкою, да, розвитку.
Угу. Е, Якраз так, ось до цього запитання одразу хочеться додати і наступне. Е, якщо людина постійно скаржиться на нестачу фінансів та у критичні моменти, коли необхідна велика сума грошей, вони е, з'являються. Наприклад, коли виникає незапланована витрата на здоров'я, яку потенційно було б важко сплатити одразу. Е, і в цей момент з'являється робота на суму, необхідну для лікування або що. Як це можна пояснити з точки зору фінансової якраз таки грамотності?
А, дивіться, по-перше, знаєте, так завжди кажуть, да, що гроші приходять при, про, ну, під ціль. І тут у людини є чітка фінансова ціль, є чітко, вона знає скільки, вона знає куди, вона знає строки. Це по-перше. По-друге, вона енергетично вже готова прийняти цю суму. І вона відкривається, як то кажуть, всесвіту. І по-третє, вона щось робить. Вона шукає можливості, вона діє, вона запитує, вона цікавиться. Да? Тобто, що нам потрібно? Мати ціль, діяти, да, і бути готовими прийняти і скористатися, ви знаєте, як розподілити, розподілити ці кошти.
Угу. А чи має значення ставлення до грошей у сімейних відносинах і як узгодити фінансові пріоритети в парі?
А, ви знаєте, да, тема фінансів у будь-якій родині – це якась закрита тема, нібито секс. Тобто люди чи стісняються, да, вони там обговорю-, обговорювати цю тему. Тому е, найпростіше вирішення цієї теми – це ну, спочатку поговорити друг з другом, да, визначити, до чого ви йдете, визначити, як ви це бачите. А, краще це, ну, звичайно, робити ще до шлюбу. Але і, ну, якщо ви вже в шлюбі, да, то хоча б сядьте за стіл переговорів та ну, розкажіть, да, своє бачення, як ви бачите ведення бюджету, який у вас бюджет, сумісний чи е, роздільний, да, чи ви якось домовитесь, що кожен живе там по-своєму, або у вас є, але у вас є якась спільна корзина, коли ви там е, ну, певний там відсоток від заробітної плати кидаєте, і це ваш, ну, буде спільний бюджет. Тобто тут потрібно розмовляти. І так, да, ця тема дуже часто е, приводить до того, що будуть конфлікти в родині, якщо це не підіймати.
А чи є певні емоції навіть, які найбільше заважають людям розумно керувати своїми фінансами?
Я вважаю, що це страх, страх нестачі грошей, страх заробляти більше, страх, що не справитися, да? Невизначеність, тобто коли ви не знаєте, до чого ви йдете, у вас немає цілі, у вас немає строків, у вас немає конкретики. І е, імпульсивність. Коли це все рішення приймаються на «о, щас зроблю». Тобто повинні бути, повинна бути стратегія.
А як змінюється фінансова поведінка людей, які починають працювати над своїм мисленням?
А вони починають відноситися до грошей не як дефіциту, а як до ресурсу, як до певних можливостей. Тобто вони бачать вже такі можливості, які вони раніше не бачили, просто і все.
Які, можливо, три головні фінансові рішення кожна людина має ухвалити у своєму житті?
Знаєте, я їх би так назвала не рішеннями фінансовими, а е, мати такі money management, money making і money investing, да? Тобто вміти заробляти, вміти керувати і вміти інвестувати. Тобто все ті три а, ну, такі скіли, да, які потрібні для того, щоб бути грамотно фінансовим і стабільно скоригувати, да, свої, створити свій капітал.
А чи є у вас фінансовий ритуал або система планування, можливо, навіть, яку ви використовуєте у своєму житті?
А, гроші на підвіконня в молодик я не кладу, але <laughs> все ж таки є в мене такий фінансовий ритуал, я його вважаю, що в мене на картках не повинно бути менше, ніж певна сума грошей.
<laughs>
Тобто я, ну, типу, їх там завлікаю, да, до себе. Ось. І, звичайно, у мене є планування. Тобто я планую на два-три місяці вперед, для того, щоб розуміти, скільки мені грошей знадобиться, і якщо мені там потрібно більше на щось грошей, то я роздивляюся, які можливості я можу для це, для цього створити.
А як правильно обирати ці фінансові цілі, щоб вони справді реалізовувалися? Тобто не ставити собі щось заоблачне, да? Наприклад, що е, у мене там дохід такий-то, середня, так, наприклад, зарплатня по Україні, а я хочу собі наступного місяця купити квартиру. Ось такого плану, щоб не було ось цих розбіжностей.
Угу. Ну, по-перше, щоб обрати, да, фінансову ціль, її потрібно мати. Тобто не мрію, а конкретна ціль. А як ціль відрізняється від мрії, це вона повинна бути конкретна, оцифрована і мати певні строки. Це по-перше. А по-друге, е- потрібно виконувати таке, таку вправу, як фінансова розтяжка. Тобто кожного місяця ставити собі е, завдання, як я можу збільшити свій дохід там, на два, на три відсотки. Тобто не на велику суму, але вже е, заставляти свій мозок генерувати вам ідеї, як ви можете це зробити. І тоді і ті, ці ваші фінансові цілі, вони будуть казатися вже не такими досяжними. І дуже класно розрахувати саме ваші фінансові цілі, прорахувати з, наприклад, фінансовим радником, так, скільки вам потрібно вкладати в інструменти інвестування, щоб цей капітал примножувався і а, швидше ви змогли досягти ваших цілей, навіть на сьогодні, які вам вважаються недосяжними.
Угу. А чи можна навчитися фінансовій інтуїції, або це вроджена навичка, або це взагалі стереотип, що фінансова інтуїція існує?
Я б сказала, що коли ви знаєте правила, по яким працюють гроші, то ви з ними знаходитесь на однієї хвилі, да, і у вас попутний вітер. Тому а, тут потрібно бути грамотно підходити до цих, ну, до правил, да, як гроші працюють, і а, тоді, а, коли ви часто аналізуєте ринок, часто стикаєтеся з такими фінансовими там законами, як вони, ну, діють в певних ситуаціях, то ви вже і будете приймати правильні рішення, які вас будуть приводити до а, позитивних подій в вашому житті.
А які питання потрібно ставити собі перед тим, як інвестувати у власний бізнес?
Ага, у власний бізнес. Тому тут потрібно спочатку е, проаналізувати взагалі, чи є попит на цей продукт. А потім проаналізувати, які у вас є в місті конкуренти, да? Тобто наскільки ви будете конкурентно здібним, а, спроможним. Потім вам потрібно все ж таки мати стратегію, якщо піде щось не так, запасний якийсь варіант, да, дій, як ви будете діяти. І е, дуже важливо скласти фінансовий план і в першу чергу вміти е, розробляти саме фінансові звіти, які будуть не просто, як у нас багато підприємців живуть за е, звітом гроші прийшли, ну, прийшли, значить це мій дохід. А дуже часто підприємці не враховують те, що із цих коштів потрібно закуплятися, потрібно сплачувати зарплату, да, там, податки, і е, виходить цей касовий розрив. Тобто тут дуже важливо все ж таки мати цей фінансовий план, де ви чітко будете розуміти, чи взагалі ви потягнете це, чи не потягнете, чи є у вас е, навички це робити, да, і чи є у вас люди в оточенні, які можуть вам підсказати, що і як робити, тобто до когось звернутися.
А як змінюється фінансова поведінка людей у двадцять п'ятому році порівняно з попередніми роками? Тобто, звісно, ще дуже складно це все сказати, оскільки тільки пройшов перший місяць двадцять п'ятого року, і зараз ми на половині другого місяця, але чи можна якось відслідкувати ось цю тенденцію?
Я можу сказати, що е, в двадцять четвертий рік дуже багато людей е, ну, збільшила свої е, заборгованість по кредитам. Тобто люди дуже, ну, багато беруть кредитів, причому це споживчі кредити, які можна не брати. Ось. Але радує те, що багато людей все ж таки цікавляться персональними фінансами, вони починають е, робити щось, щось, вони починають розбиратися і вони починають більш серйозно ставитися для, до того, щоб створити цей капітал, який буде приносити їм потім відсотки е, в більш зрілому віці.
Угу. А які нові можливості для фінансового зростання відкриваються зараз, про які, можливо, більшість людей або не знають, або не хочуть навіть дізнаватися?
Я вам скажу, що е, от у грудні у мене була група е, на фінансову консультацію, я таку зробила групу з десяти дівчат, і е, п'ять із дівчат навіть не роздивлялися варіант того, що можна мати пасивний дохід. Просто навіть у собі в голові не мали. І коли ми їм побудували всю е, ціль, да, коли я їм розписала, що навіть ти зараз, там, відкладаючи по двісті тридцять гривень, ой, не гривень, а доларів е, в місяць, а ти будеш мати такий певний капітал, який тобі буде там в п'ятдесят років вже приносити дві тисячі доларів пасивного доходу. То у дівчаток, звісно, змінилися плани, ну, зовсім на двадцять п'ятий рік. Тому а, сьогодні нам відкриваються дуже багато інструментів. Тобто я вже казала, що в світі є більше шістдесяти п'яти тисяч інструментів за, для заробітку. Наші люди, вони звикли, що це буде або депозит, або нерухомість. Все, на цьому наше знання обмежується. Зараз багато людей почали інвестувати, але всі інвестують раді інвестування, тобто немає цілі, немає розуміння, в які вкладати інструменти. Купляють, просто побачили у блогера якусь акцію, купили, а чи вона потрібна, чи не потрібна, немає цього аналізу. А дуже важливо мати оцей розподіл свого портфелю, да, по різним активам. Тобто нам відкриваються можливості інвестувати в землю, в золото, в промислові якісь продукти, в фонди, в І Ті Еф, в акції, в облігації. Це дуже великий ринок і дуже багато можливостей перед нами відкривається. Тому, я думаю, дуже цікаво в ну, в цей як це, процес, да, понуритись і вже відчувати себе інвестором і мати певні відсотки там через рік, через два, і вже ходити там з гордо піднятою головою.
Угу. Угу. А яке фінансове правило, на вашу думку, залишається актуальним у будь-якій економічній ситуації?
А не витрачати більше, не заробляєте, і все ж таки робити все, щоб ваші кошти працювали на вас, навіть коли ви спите.
Круто. Я дуже вдячна вам за спілкування сьогодні у проєкті «РозкладДолі» на телеканалі Д один.
І я вам вдячна за ваше запрошення, і я хочу вашим всім глядачам сказати, що ваша фінансова свобода, вона починається не з великих коштів, да, не з великих грошей, а з простих правильних кроків. Починайте сьогодні і завтра ви скажете собі дякую.
Так, трохи мотивації і натхнення під кінець нашого спілкування. Ви зарядили наших глядачів сто відсотків позитивом і, я думаю, надії, що найголовніше, я думаю, це дійсно буде кроком до фінансової грамотності, до пізнання цієї теми глибше і розуміння, що фінансова подушка, як ви вже казали, має хоча б бути. Дуже дякую вам.
Так. І вам дякую. До побачення.
До зустрічі. Глядачам я хочу нагадати, що ви переглянули випуск розкладу долі на телеканалі Д один. У студії працювала Маргарита Кузьменко. З нами на прямому зв'язку була фінансова радниця Олена Ляубе. Дуже дякую вам за цей приділений час і обов'язково пам'ятайте, що фінансова грамотність – це навичка. Тож розвивайте її. Мирного неба, слава Україні!